Стали над прірвою, хто по той біч, темні обидва. Плакала в ніч із коханих облич діва Обида. Хтось упаде, бо немає для двох місця на світі, душу якого заманює Бог в порвані сіті. Вже прикипіла до тисячі пліч траурна бинда, кликала пріч із пекельних сторіч діва Обида. Вже перейшли чудеса і хрести, нетрі і скали, люто гнучи задубілі хребти, що там шукали? Віщого слова, погибелі чи їдла для бидла. Ще озирається, нитку рвучи, діва Обида. Може, душа спопеліла дотла, не озвіріє. Чом же ти ймення Обиди взяла, діва?